Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні ми розглянемо дуже цікавий пристрій – планшет Blackview Active 8 Pro. Цей гаджет вирізняється не тільки стильним дизайном, але й значним списком технічних характеристик. Давайте ближче познайомимося із цим планшетом. Почнемо з розпаковки. Маємо стандартне фірмове якісне пакування Blackview. Сам планшет, кабель та зарядний пристрій. Ще маємо стилус та кріплення на задню частину для зручного тримання в одній руці. І, як завжди, документація. Перейдемо до дизайну. Blackview Active 8 Pro має елегантний та міцний корпус, виконаний із високоякісних матеріалів. Цей планшет має високий клас захисту по військовому стандарту MIL STD 810H та цивільних IP68 та IP69K. Досить тонкі рамки навколо 10,36 дюймового IPS-екрану забезпечують максимально можливе використання площі, що робить візуальний досвід ще більш захоплюючим. Екран з роздільною здатністю 2000 на 1200 пікселів та частотою 60 Гц забезпечує чітке та яскраве зображення. Технологія IPS гарантує відмінні кути огляду та точну передачу кольорів, що робить цей планшет ідеальним для перегляду відео, ігор та роботи з графікою. Blackview Active 8 Pro оснащений потужним 8-ядерним процесором та 8 ГБ оперативної пам'яті. Це забезпечує плавну роботу, швидкий запуск додатків та високу швидкість роботи пристрою в цілому. Він має потужний чіп Helio G99. Багато експертів називають цей чіп одним із найкращих у середньому ціновому сегменті. За фактом маємо 8 ядер, відмінну продуктивність на рівні 370 тисяч балів у тесті Antutu Benchmark, а також сучасний техпроцес. Вбудована пам'ять 256 ГБ, що також чимало, тим більше карти пам'яті Blackview Active 8 Pro підтримує об'ємом до 1 ТБ. Звісно, є модулі Bluetooth, Wi-Fi, GPS та модуль LTE для можливості використання мобільного інтернету. Планшет оснащений основною камерою з сенсором на 48 мегапікселів. Це Samsung ISOCELL GM2, що дозволяє робити високоякісні знімки. А передня камера на 16 мегапікселів відмінно підходить для відеодзвінків та селфі. Батарея ємністю 22 тисячі мАч забезпечує довгий час автономної роботи. Ви зможете насолоджуватись своїм планшетом весь день, не турбуючись про зарядку. Щодо зарядки, в нього є можливість швидкої зарядки Power Delivery на 33 Вт. Blackview Active 8 Pro працює на базі останньої версії Android, що забезпечує сучасний інтерфейс, високу стабільність та доступ до безлічі програм у Google Play. В цілому Blackview Active 8 Pro є багатофункціональним пристроєм, що поєднує в собі стильний дизайн, гарний екран, потужну апаратну частину і довгий час автономної роботи.
Цей планшет ідеально підходить для різноманітних завдань, як для роботи, так і для розваг. Якщо ви шукаєте надійний пристрій із широким функціоналом, Blackview Active 8 Pro – чудовий вибір. Не забувайте підписуватись на наш канал Avic.ua, натиснути лайк на це відео, бо ми дуже хочемо потрапити у рекомендації YouTube. Та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. З вами був магазин техніки та гаджетів Avic.ua.